И там прямо ему в лоб выстрелили.
Цього я бачила, приходив до нас у погреб туди, до хлопців.
Это Коблик Данил Олегович?
Я его супруга, он на СВО.
Слідчі знайшли командира батальйона, який застрелив Вадима, а ми ідентифікували інших окупантів з цієї ж бригади, які можуть бути пов'язані з ним. Ми знаходимося в центрі села Лукашівка на Чернігівщині. Окупанти сімдесят четвертої мотострілецької бригади зайняли його з боєм дев'ятого березня минулого року. Українських військових було значно менше, тож їм довелось відступати. Місцеві провели в окупації двадцять один день до тридцятого березня. двадцять один день болі та трагедій. двадцятитрьохрічного українського військового Вадима Назарова росіяни знайшли у місцевих. Родина Баєвих, аби врятувати хлопця, вдавала, що він їхній родич, а не український військовий.
Он попал в тот лесок, полз тудой, короче, кустами полз Вадим. И перелез через этот заборчик, его опустил и перелез. Это было рано утром, девятого марта. И пошел в этот погреб сюда ко мне. Короче, спустился сюда, стал вот тут в военной одежде. Я одна тут была, солома, все укрыто. Бомбежка сильная была ночью тогда, ужас. И он говорит: женщина, ой, хорошо, что вы, я хоть одного нашел кого-то. Я свой, я свой. И показывает на эмблемы на руке, что украинец. Угу. Мне надо бегом переодеться в гражданскую одежду.
Но я, я был в доме, лежала, а жена привезла его и говорит, что это вот у нас солдат, надо его переодеть. Ну и начали его переодевать там, да.
Мы ему велосипед даем, говорит, дед каже, давай на велосипед и еду, и давай ездь на низ. А он говорит, нет, я никуда не пойду, я буду тут.
Казали, що він хотів і вас врятувати, що за ним мали б приїхати.
Ну да, ну сейчас приедет за мной машина, мы вас вывезем.
И, значит, пришла ночь, и он бегал, все бегал, звонил, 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 звонил. И наступило утро, его никто не забрал. Он в кухню зашел и давай же кушать за столом. Вот тут он сидел, вот тут это же после нас все разбомбили, тут уже и грубку все по новой делали, и стены, все было развалено. Вот тут сел и кушал, кушал. И вдруг автоматная очередь. Я же выскакиваю и смотрю, они пришли с автоматами. Они сразу подошли его и вот так вот за шею и повели его туда во двор. Эти все стояли, человек двадцать стояли вот так вот, где ворота все стояли, там где дед, а они сюда его, несколько человек, на колени на его, на колени. Он стал на колени.
И говорит, я, я свой, я племянник, я не успел уехать, такое уже начали, как договаривались мы. Документы, кричит, документы. Документов нету. И когда вот этот нож взял и сюда к горлу, я уже чувствую, что уже все падает. Он за меня и в хату уже. И я потом, когда уже вышли, уже они все вышли со двора. И Вадима увели. Но дед каже, что они капюшон ему что давала курточки, так натянули на голову. Изолента лежала тут на станке у него. Так они так глаза ему замотали, изолента еще, чтобы не видеть, куда вели. И повели его туда, где остановка, как вы спускались. Повели к этой женщине туда, там они в погребе жили. Забрали, говорит, внука, забрали зятя и этого Вадима Назарова, и повели туда же на расстрел. И там прямо ему в лоб выстрелили. Представляете? Вот сутки мы с ним были только сутки. А они пришли на второй день, когда захватили, они давай же полностью туда рыться в сарае, и все понаходили. И доказательства, и на расстрел. И потом они сказали, мы вас сравняем с землей. И тринадцатого числа выстрел метр от хаты, полетело шесть бревен вот так, а окна все повыбивало, этому глаз выбило ж сразу полностью.
Я получил травму, сидел на диване, а оказался уже стоять, да. Лицо разбитое, глаз выбит, нос разбитый, зубы разбиты, ну, то есть, да.
Они спросили, где дед, баба, где дед спит? Она каже, баба в погребе, я тут. Так, короче, они сюда выстрелили, думали, что снесли, а мы живые остались. Представляете, ну раненый, кровь течет, никого же нельзя ничего не сделать. Остались живы. Он говорит, вы тут никто живой не останетесь, мы тут все сравняем с землей. Вот это, наверное, мы миротворцы вначале. Первый день они кричали, мы миротворцы.
А якщо я покажу вам фото росіян, ви зможете їх упізнати?
Я, мне показывали, вы знаете, но я, я на них не хотела даже смотреть. Не знаю.
Якщо...
И все у деда спрашивали, кто победит? Дед говорит, мы победим.
Да, ну, а там такой, с усами был рыжий такой, так тот, все, давай заберем его. Не забрали, короче говоря.
Угу. А чого вони хотіли вас забрати? Через те, що ви переховували Вадима?
Ну, да. Что я солдата спасал, да, мы его прятали, а я ему и говорю, что а как бы вы поступили на моем месте, если бы ваш солдат был на таком? Ну, вы поступили точно так же? Нет, мы бы так не поступили, сказал. Я говорю, мы, значит, мы с вами разные, да, люди. То есть свой защитник, ты должен спасать его, выручать.
А це, як ви думаєте, вони мстили вам за те, що
Видимо, да, потому что потом пришли, и что-то а, вот этот рыжий и говорит, что вот видишь, да, ты спасал, так вот мы, мы тебя это самое, да, и стреляем по тебе поэтому.
вам так і сказав, що він стріляє по вам навмисно, так?
Да, да, да.
Если бы не спасал их, так это самое, ничего бы этого не было, да.
Ви не жалієте?
Не.
Цією дорогою окупанти вели Вадима до церкви, але через обстріли їм довелося шукати укриття у цьому будинку у місцевої жительки Надії.
десятого марта вранці, мо годину десять чи в одинадцять, почався мінний обстріл і заводить до нас у погреб. Ми сиділи всі в погребі, свати, діти, внуки. Сиділи ми в погребі і заводить русський до нас невеличкого хлопчика ростом, такий же у гражданське переодітий, і голова вся забинтована в його. Повністю голова бинтом обмотана, і очі кров'ю. Очі здорові такі, карі, красиві очі. Посидів, кончився мінний обстріл, і його ж вивели, зав'язали йому ручки назад, і, і теє, і, і внука, як просили ми, плакали, навколенцях становили, що не трогайте дитяти, не трогайте, на що ж вони. Ну, так його били. І ще вечором, а тоді ж у погреб вже загнали всіх. А утром вже забрали, і теж і зять каже, я пойду. <laughs> Я дитяти самого, і мене розстріляйте. Ну, і вони ж повели їх до церкви, повели до церкви всіх. Ну, і там же так хладнокровно це дитя розстріляли. Унучка на очах. Ну, а, а цього Вадима бідненького розстріляли. І, каже, бабушка, вони його взяли так і бросили під КАМАЗ. І він бідненький там лежав аж до тридцятого числа, поки не прийшли наші.
Якщо я вам покажу якісь фото.
Ну, такий він високий був, здоровий, такий пузатий, усики такі тоненькі його були. Ой, не дай Бог, де все якесь. Думаєш, що пережили, так. Страшний суд. Страшний суд, і щоб їм прощення не було ніколи в житті.
Позаду мене стоїть зруйнований храм, Вознесенська церква. Саме сюди окупанти привели Вадима Назарова та полонених чоловіків з підлітком. І саме тут, у дворі, Назарова розстріляли. За даними слідства, це зробив Данил Коблік. Пізніше він разом з іншими російськими військовими катували місцевого мешканця у нього на подвір'ї, імітуючи розстріл.
Оцей був у нас, у, у, у цього я бачила, Приходив до нас у погреб туди, до хлопців.
тридцятирічний Коблік Данило Олегович, уродженець Кемеровської області Російської Федерації, воює проти України від самого початку, з дві тисячі чотирнадцятого року у складі сімдесят четвертої мотострілецької бригади. Зараз він командир одного з батальйонів цієї ж бригади. Правоохоронці обвинувачують Кобліка у катуванні цивільних та вбивстві військовополоненого в селі Лукашівка. Справа вже розглядається у суді, але без його участі. Ми спробували зв'язатись з Данилом Кобліком, але обидва номери зараз у його жінки. На момент виходу матеріалу Коблік нам так і не перетелефонував. Тож питання до нього все ще відкриті.
Кто?
Здравствуйте, это Коблик Данил Олегович?
Нет.
А чей это номер? Мне дали его как Коблика Данила Олеговича.
Алло, здравствуйте, это кто?
А, нам дали этот номер как Коблика Данила Олеговича. Это не его номер?
Ну, номер его, я его супруга, он на СВО.
Ага, я поняла. А как с ним можно связаться?
Никак, а кто беспокоит его?
А, журналістка. Після цього дзвінка дружина Кобліка заблокувала нас і видалила месенджері, тож з іншого номеру зв'язатись також не вийшло. Ми ідентифікували інших російських військових сімдесят четвертої мотострілецької бригади, які можуть бути причетними до воєнних злочинів. І вони точно зараз воюють проти України. Це тридцятиоднорічний Макаров Віталій Владимирович, теж з Юрги Кемеровської області. І хоч він закрив обличчя балаклавою, ми ідентифікували його і знайшли старі фото. В документах, які були нам доступні, номер телефону Макарова підписаний як номер Кобліка, а в друзях у соцмережах Віталія є спільні з ним люди.
Здравствуйте, мне ваш номер дал Коблик Данил. У меня есть к вам несколько вопросов.
Приветствую. Что интересует?
Вы знаете, что Данил обвиняется в пытках гражданских и убийстве. Вы были с ним в Черниговской области?
Вы кто?
Журналистка.
Очень интересно, откуда у вас такая смешная информация? Извините, помочь ничем не могу. Не в курсе дел.
А вы не были с ним?
Нет. Если мы друзья, это не значит, что в одном месте работаем.
Це Олександр Коркін. Він підтвердив нам, що служить сімдесят четвертій бригаді. На своїй сторінці він публікує фото, які доводять його участь у війні проти України. Вадим Назаров не єдиний український військовий, якого полонили в Лукашівці. Нам відомо щонайменше про двох. Одному вдалося втекти, іншого обміняли. На жаль, вони не змогли поговорити з нами, подивитись фото окупантів. Тож хто саме був з Данилом Кобліком під час розстрілу, залишається невідомим. Поки що. Якщо у вас є свідчення, які допоможуть впізнати російських військових, зв'яжіться зі мною або напишіть під цим відео коментар. Допоможемо слідству ідентифікувати усіх воєнних злочинців.
Страшно. И жалко так этого Вадима, конечно, двадцать три года мальчик. Мне он все равно вот живой где-то ходит. Жалко. Главное, что нельзя же никак вернуть его с той земли.
Ну, ви все зробили.
Жалко. Жалко.